І знаєте, що це за скін? Ой, ну відео дуже гарно вийшло, бачите. Я знаю. Якщо ви запитаєте, що це за скін, типа, що це за нік такий, то я вам скажу, це зовсім інший аккаунт. Ось. І це все тому, що, якби це стрьомно не, ну, странно не звучало, але мій <clears throat> той аккаунт не має 13 років. Ай, мій той аккаунт має приблизно 2 роки. Там. Це дуже, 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 дуже жорстко. Тому що я хотіла, як нормальні люди, би знімати про, типу, про Murder Mystery, все таке. Але оцей скін, він мені взагалі не подобається. А так би, ну, а на тому аккаунті я не можу. Тому що створила 13+. Це мені взагалі не подобається. Ну, от мені все нормально, то що створили 13+, це взагалі не добре. Тому що, ну блін, ну. Я знаю, що там багато кого матюкалися, але є, ну, типа, є багато аккаунтів з 13 цими роками, які теж матюкаються і все таке. Ось, так що я не дуже розумію создателя Роблоксу. Не знаю. Ну, мені взагалі, якщо чесно, <clears throat> не дуже подобається так би то, що там, типа, ну як сказати. Мені не дуже подобається те, що там створили. Це мене нервує, чесно. Я не люблю, коли там. Ну, я не люблю, коли я не можу грати в любі ігри. І ще є дуже величезний мінус в цьому, тому що в мене на тому аккаунті було дуже багато цих. Та я казала, що не граю, у мене було дуже багато цих червоненьких, <laughs> розовеньких. Я забула, як вони називаються. От. І я, ну, коли дізналася, що буде 13+, то, типа, я не дізналася, я просто наперед дала своєму братові ледяне крило як подаруночок. От, і ледяне крило — це все, що у мене залишилось. І ось така ось штучка, але я її добилася сама. Ось. Так що в мене навіть норм емоцій немає, я дуже рідко граю.
Дуже придуже придуже рідко. Ось. Так що в мене навіть нормальних емоцій немає. Я вмію, в принципі, там трохи грати, але не дуже сильно, якщо чесно. Ось. Тому так от. Мені не подобається цей скін, він не донатний. Хоча могло би здатися, що він донатний, але це не так. Ось. Тому він не донатний. І мені він не подобається. От, а мій скін мені дуже сильно подобається. То що проблема в тому, що так я не можу моїм скіном цей грати. Дивіться, яка девочка, мальчик. Зацініть скінчик. <clears throat> Ну, вообще 10 з 10. Просто. For this. Ну, типа, щоб туди піти. Я не піду. І знову ж таки я забула про цю штучку. Потайну комнатку. Я не влажуся, я загруба. У мене скін занадто грубий, щоб влізтися. Особливо ноги. Ну, там. Прям це який гарний скін вообще. Ну, не знаю. Это <clears throat> модно капець. Я вам кажу просто. Моднятина. Вообще. Ну, не знаю, хто би придумав модніший скін. <clears throat> Така дівчинка. Куди ти стріляєш? Я ну не в обіду, але просто мені цікаво, куди вона стріляє, там ж нікого нема. Привидение. <clears throat> Ну, я прям молодчинка, пішла туди, куди треба. Ну,